Я їжачок-хитрячок, у мене шубка з колючок, в лісі проживаю, вас радо всіх вітаю. Збираю горішки, грибочки, а ще я вмію казки розповідати. Тож сідайте зручніше та слухайте уважніше. Розкажу я вам сьогодні нову цікаву казку. У казковій підводній країні на морському дні жила медуза Всезачепуза. Звали її так, тому що вона всіх і все зачіпала своїми щупальцями. То морського коника по носі вдарить, то водорость зачепить. Звісно, вона потім вибачиться, але це біль не втамовує. Подарував їй якось восьминіг стрічечку, щоб зв'язувати ті невгамовні щупальця. Щойно медуза зав'язала бантик і перестала плавати, навіть змарніла. Що ж тут поробиш, вирішили морські жителі дати їй спокій, адже кожен має якісь недоліки. Засумувала медуза Всезачепуза. Але через деякий час прийшла їй цікава думка відкрити своє власне кафе, аби пригощати морських мешканців та й поспілкуватися при нагоді з цікавими відвідувачами. Так вона й зробила. Успіх шалений. Медузині страви смачні та оригінальні. Заплив якось до того кафе аквалангіст і вирішив скуштувати.
Смакота!
Сказав він.
Ходи, медузо, до нас, до людей. Будеш шеф-кухарем працювати у престижному ресторані і матимеш модне вбрання, дорогі швидкі автомобілі та ще й купу грошей.
Запропонував аквалангіст господині кафе. А медуза йому відповіла.
Дякую, добродію, тобі за пропозицію, та я залишусь тут, бо моє море – це моє життя і моє багатство.
Ось вам і казочка, а мені бубликів в'язочка. А ви тепер поміркуйте і скажіть, як морські жителі називали медузу? Чому її називали саме так, Всезачепуза?
Що медуза вирішила відкрити? Що запропонував медузі аквалангіст? Як ви гадаєте, чому вона відмовилась від багатства, яке пропонував їй аквалангіст?
Тож, як у народі кажуть, де народилася, там і згодилася.
Запам'ятали казочку? Тож розкажіть її тепер своїм рідним, матусі, тату, бабусі чи дідусю. Якщо ж не запам'ятали, не засмучуйтесь, просто послухайте її іще раз, а потім розкажете. А якщо намалюєте портрет медузи Всезачепузи, буду дуже радий побачити ваші роботи.
До зустрічі!